Всім привітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і цей канал завітали на канал про сімейне життя і в'язання. Сьогодні зранку я прокинулася. Сьогодні буде такий влог кулінарний, тому що прокинулася, падає дощ, ніч була не дуже спокійна, можна сказати, зовсім неспокійна. І, звичайно, чим ми поправляємо своє здоров'я? Їжею. Сьогодні я все-таки захотіла зробити собі такий корисний сніданок, але не знала, що я хочу. Ось що я знайшла в себе в холодильнику. Знайшла авокадо, яйце, масло вершкове, звичайно. У мене небагато є таких мідій, маринованих в олії спеціях. Трошки, у <laughs> мене, як бачите, трошки редиски. І вирішила я зробити сніданочок. Значить, хочу зробити зараз таку собі намазочку, пасту з авокадо. Підсмажила вже хлібчик. Можна підсмажити на грилі, я підсмажила, а можна і в тостері. Так що зараз буду робити пасту, а далі подивимося, що. Зараз почищу авокадо. До речі, питали мене, як вибирати завжди гарно. Ну, не знаю, гарно, не гарно. Бачите, трошки цього разу я промахнулася. Ну, я його трошки тут обріжу, буде нормально. Ну, може, і нормально вибрала, але воно в мене трошки лежало. Бачите, вже треба було його, але м'якеньке зато. Ось, вибираю так, щоб не було сильно м'яке і не було сильно тверде. І взагалі оці такі темненькі хаас чи хас, да. Сорту хас, вони мені якби смачніші. Вони мені трошки, ну, якби не трошки, а взагалі смачніші. Так, все це я вишкріпаю віделочкою все ось так перемну. Якщо так нема можливості, якщо таке воно не сильно м'яке, то, звичайно, треба порізати або, може, і блендером. Тепер трошки сок лимончика в мене, трошки лимончика, але, я думаю, достатньо буде <laughs> для мого авокадо. Так, все його перетираю. Хочу зробити такий швидкий сніданок і корисний.
Якраз нам з Сергієм буде нормальненько. Трошки перчику додам. Отак. Трошки солі, дрібку. Ось так. І, звичайно, свою улюблену приправу. Сушені помідори з чесником і базиліком. Дуже її обожнюю, і вона тут гарно пасує. Пасує, йде до смаку, гарно смакує. Так, все, паста моя готова. Хай трошки вона настоїться. А я тим часом, що я зроблю? Я зроблю, мабуть, яйце. Приготую яйце. І яйце, мабуть, я зроблю скрембл таким англійським способом. Як ми це робимо? Бачила вже давно, що в це яйце, таку яєшню, да? Яєшню скрембл, не треба додавати молоко, тому що воно, ну, якби і так яйце виділяє свою вологу, так і ще молоко, і воно не дуже виходить. Краще додавати, не те, що краще, а треба додавати вершкове масло. Я додала на одне яйце 10 грамів вершкового масла, трошки підсолю і трошки підперчу. Все, тепер направляюся до плити. Ось, ставлю на плиту, вмикаю і буду потрошку його отак от збивати. Ну, як збивати? Розмішаю просто вінчиком, да і все. Розтопиться масло, почне вже, не видно рукою. Розтопиться масло, піде вже ось, ставимо, піде вже збиратися яйце, да? Як сказати, думала. От, і буде такий скрембл яєшня, да? Scramble eggs. Трошки ще англійського знаю. Ось так я помішую. І вже, бачите, він у мене починає збиратися.
Трошки зроблю менше вогонь і починаю в мене збиратися. Все, ось він у мене такий ніжненький вийшов. Красота. Продовжую готувати свій сніданочок. Вирішила нарізати ще, в мене ж є. Ось красивенно. Ось так нарізати. Так, все, збираю свій смачний сніданок. Купа варіантів. Значить, я зроблю зараз одну таку канапку, да? Канапищу. Ось у мене виходить. Хто тримає піст, це у нас ось так зробимо. Можна з гурком, можна з томатиком. Ну, з чим хочете. У мене сьогодні редисочка, то, звичайно, я зробила з редисочкою. Можна з в'яленим помідорчиком, томатиком, да? Так, це одна моя страва. Я думаю, що, звичайно, я <laughs> все це не з'їм, але треба вам показати. Ну, якби зараз я не з'їм, але ну, є Сергій, який може прийти і це все мені допомогти з'їсти. Так, друга. Друга у мене буде з моєї яєшнею. Ось так я її викладу, це теж дуже смачно. Так, і третя у мене буде з моїми улюбленими мідіями. Можна робити з червоною рибою, можна робити з тунцем, теж дуже смачно. Мій минулий рецепт там такий паштетик з тунцем, це дуже смачно, смачнюще. Ось так, дівчатка, зробила я такі смачні бутерброди на сніданок. Тож пригощайтеся, робіть, дуже красиво і смачно. Красота, смакота. І ось такі, бачите, на швидкоруч смачненькі в мене бутербродики вийшли такі, канапки, бутербродики, не знаю, як це називається, закуска, <laughs> намазка. Дуже полюбляю такого, ну, рецепти такого плану, страви такого плану полюбляю.
Так що і з вами поділилася якимись ідейками. Звичайно, продукти можна замінити другими, можна замість авокадо намастити вершковий сир, вершкове масло, замість мідій покласти тунець або червону рибу, замість, звичайно, редиски покласти томати або огірок, або ще якісь овочі, може якісь консервовані, тушковані такі салатики є, теж можна покласти, теж буде смачно. Ось я знаю, такі є, якби з перцю такі лечо, або з баклажанів такі теж салати дуже смачні, типу під грибочки, <laughs> чи як вони там називаються, не знаю. Ну, тобто такі закусочні салати, які теж можна покласти і посмакувати дуже смачно на вершковий сир, на вершкове масло. Тож фантазуйте, смакуйте, і хай все у вас буде добре. Я маю надію, що ви не нехтуєте цими тривогами і знаходитесь в безпечних для себе місцях. Тож хочу побажати всього найкращого і, звичайно, завжди чекаю вас у себе на каналі у гості. Завжди рада вас бачити. Підтримайте моє відео вподобайкою, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не підписані. І до наступних зустрічей у нових відео. А я вже буду снідати і всім смачного! До побачення!